Як працюватиме український експорт, куди поїде наша зброя, чи станемо ми новою Японією або Тайванем у сенсі технологій? Про це сьогодні будемо говорити із Катериною Михалко, виконавчою директоркою об'єднання приватних виробників озброєння «Технологічні сили України». Рада вас вітати і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Хочу розпочати із заяви президента України Зеленського, що в наступному місяці треба вже запустити керований експорт зброї українського виробництва до країн, які раніше допомагали Україні. Йдеться про саме ту українську зброю, якої вдосталь було виготовлено і яка зараз зберігається на складах. На вашу думку, яка це може бути зброя в першу чергу і що це за країни-партнери?
Ну, звісно, мова йде про ті держави, які нам раніше допомагали, в тому числі фінансуванням озброєння і постачанням своїх розробок. В пріоритеті для українських виробників це країни Європейського Союзу, також Сполучені Штати, безумовно, і інші держави, які були підписантами безпекових угод. Ми, як приватний сектор, підтримуємо такі кроки нашої держави. Власне, це те, що й пропонували технологічні сили України, це контрольований експорт до країн-партнерів. Тяжко сказати, що у наших військових є надлишок зброї, але, на жаль, ми маємо ситуацію, коли виробничі потужності в кілька разів більші, аніж спроможність нашої держави викуповувати озброєння. Тому ми, як приватний сектор, звісно, хотіли б, щоб до експорту було дозволено, власне, вивозити надлишкову техніку, яка не є незаконтрактованою нашою державою, і це б дозволило Україні мати більше ресурсів, аби закуповувати зброю для наших військових. Але якщо ми говоримо про профіцитні продукти, а саме про дрони, не так багато цих видів в Україні, тому я сподіваюся, що держава напрацює механізм, коли мова буде йти про надлишкові виробничі потужності.
Зараз, на вашу думку, чи можна спрогнозувати, якщо відкриється, ну, давайте так, коли відкриється експорт зброї, чи готові виробники збільшити обсяги для того, щоб і вистачало продукції і на українському ринку для наших військових, тому що продовжується війна, і для країн-партнерів?
Беззаперечно готові. Власне, це, на мій погляд, основна мета експорту – це забезпечити надходження валюти до України, сплату податків, додаткові ресурси для того, щоб ми могли більше закуповувати зброю для наших військових. І, відповідно, коли є стовідсоткова завантаженість, виробники одразу починають масштабувати виробничі потужності. Але зараз, в умовах, коли там одна третина, дві третини виробничих потужностей, вони простоюють і не є під контрактами, звісно, виробники не зацікавлені масштабувати виробничі потужності, відбувається зворотній ефект. Компанії або релокуються, або скорочують виробництво. Власне, Відкритий експорт має вирішити цю проблему, і у нас буде більше змоги виготовляти і покращувати технології, перш за все, для лінії фронту в Україні.
Ви казали про те, що в першу чергу країни, яким ми можемо експортувати зброю, це Штати і європейці. Чи є у вас розуміння, яку зброю вони потребують в першу чергу? Тому що ми побачили у вересні, як залітають російські або невідомі дрони на територію Європи. Тому що вони потребують? Перехоплювачі, наші дрони-розвідники. От яка ця зброя в першу чергу їм необхідна?
Дійсно, ворожі дрони були помічені в Литві, в Польщі, в Данії, навіть в таких віддалених державах. Тому, беззаперечно, Європейський Союз робить запит на антидронові технології та на дрони-перехоплювачі. Тобто мова йде про будь-які технології, які дешево можуть збивати шахеди російські, а також про реби, рери, тобто такі установки, які можуть допомагати виявити і також глушити ворожі дрони, які залітають в повітряний простір. Але також країни, які мають спільний кордон з Росією, це перш за все Естонія, Латвія, також мова йде про Литву. Власне, вони відчувають загрозу безпосередньо фізичного вторгнення до себе, і тому їм можуть бути цікаві там дрони еф пі ві, те, що може використовуватись безпосередньо, якщо раптом буде якась атака, окрім дронів в небі. І це той досвід, який Україна може передати іноземним партнерам. Ми знаємо, як мати справу з таким видом загроз, і, відповідно, європейці беззаперечно роблять запит саме на наші роботизовані технології.
Ви казали про те, що виробники недозавантажені. От хочеться розуміти, які це цифри, чи ем, ну, скільки готові виробляти продукції, щоб вона йшла, наприклад, на експорт, скільки втрачають виробники коштів е, через те, що поки що він їм недоступний.
Минулого року ми запустили проект, який називається «Лічильник зброї, якої не було». Що це означає? Ми підрахували ту кількість, яка могла бути виготовлена виробниками, але вона не була законтрактована. Відповідно, ми це називаємо надлишковими виробничими потужностями, те, що не купує держава. А минулого року це було мільйон сімсот двадцять тисяч дронів та ребів. Цього року ми запустили знову повторне дослідження і в найближчі місяці вийдемо з лічильником такої зброї на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваємося, що в дві тисячі двадцять шостому році ця проблема вирішиться за рахунок експорту і наш лічильник буде показувати цифру нуль.
Якщо говорити, от повертатися до поняття керований експорт, на вашу думку, як це може запрацювати і як це повинно запрацювати? Чи є теж, ну, скажімо так, ризики у нас як у держави, чи є можливості для того, щоб ми продавали цю зброю безпосередньо країнам напряму? Як це працює, можливо, в інших країнах? От який механізм буде працювати ось цього експорту керованого?
Беззаперечно, в темі експорту також важливо розуміти червоні лінії, які ми не можемо переступати, і ті принципи, яких важливо дотримуватися. В Україні є регулятор експорту, так званий ДСЕК, Державна служба експортного контролю, а також спеціальна комісія, яка може надавати дозволи або навпаки забороняти компаніям вивозити ті чи інші технології. Власне, це дуже правильно, що ці органи існують, вони забезпечують регулювання міжнародної торгівлі зброєю і також виконання Україною міжнародного права і міжнародних домовленостей в цій сфері. Так і має лишатися. Проте є червона лінія, яку важливо не переступити, це, власне, побудувати прозору і зрозумілу систему, яка буде забезпечувати всі антикорупційні принципи, щоб наші європейські партнери не мали жодного сумніву, що їх кошти підуть не в ті руки або якимось чином будуть використані неправильно. Щоб це забезпечити, дуже важливо, щоб в угодах не було комерційного посередника. Тобто приватний сектор має мати змогу напряму працювати з державами-партнерами, підписувати угоди, контрактуватися. Якщо мова буде йти про будь-якого посередника, так званого моноспецекспортера або будь-яку іншу структуру, яка буде монополізувати право доступу до міжнародних ринків, це може, на жаль, похитнути довіру від Європи до України, тому ми просили, щоб система була антикорупційна, прозора і щоб всі правила гри були рівними для наших приватних компаній.
Ну, а от ви безпосередньо спілкуєтеся з іноземцями, який для них безпосередньо найбільш прозорий може бути механізм співпраці, що вони про це говорять, який би вони хотіли би бачити експорт?
Угу. Власне, завжди в країнах існує регулятор, який забезпечує правила гри і їх дотримання, але у приватного сектору є можливість на правах ринкової економіки співпрацювати зі своїми замовниками в інших країнах. Відповідно, ми б хотіли, щоб в Україні працював такий самий механізм, щоб ми зафіксували чіткі і зрозумілі правила для всіх гравців ринку, і після цього вони в рівній степені мали можливість реалізувати свій потенціал на міжнародних ринках. Якісь продукти будуть мати великий попит, будуть дуже популярними на світовому ринку. Інші продукти можуть не мати попиту такого, і це буде важливий маркер насправді для внутрішніх закупівель, тому що ми як суспільство зможемо краще розуміти, що якщо продукт дуже якісний, він дійсно потрібен світові. Якщо так стається, що ми якийсь продукт дуже масово в державі купуємо, а він нікому, окрім України, не потрібен, тоді це може, власне, стати підставою для детальніших перевірок тих чи інших продуктів.
Ну, а, наприклад, як це теж може запрацювати? От ми уявляємо так, що Данія, саме держава на своєму державному рівні, хоче закупити умовно сто перехоплювачів або сто дронів-розвідників. Чи можуть вони м, закупити це, ну, уявимо, знову ж таки, це просто зараз так зімітувати, Чи можуть вони звернутися до компанії напряму? Чи ви казали якраз таки, що є оця Державна служба експортного контролю, чи вони спершу до них будуть звертатися, а потім, умовно, як ти заходиш на Прозоро, відкритий конкурс, ось таким чином це буде відбуватися? Чи це буде якась платформа, де можна обрати умовно собі із дронів перехоплювачів виробника, в якого ти можеш закуповувати? І знову ж таки цікаво, як це буде відбуватися на рівні держави. Чи це буде Данія заключати контракти з Україною, чи це з конкретними виробниками буде? От як ви це собі бачите? Чи це поки важко спрогнозувати взагалі?
Ну, ми можемо орієнтуватися на практику прогресивних держав, на практику західного світу, і там зазвичай працює таким чином. Закупівельник місцевий, тобто це інколи Міністерство оборони або спеціальна агенція, вони відкривають тендерну процедуру. В цьому тендері вони прописують конкретні вимоги до того чи іншого виду озброєння. Виробники бачать можливість прийняти участь в цьому тендері. В випадку, якщо це українська компанія, вона там, проходячи за цими вимогами, подається на тендер. У разі, якщо вона перемагає, ця агенція або цей державний орган звертається напряму до виробника, пропонує угоду. Виробник, підписавши цю угоду, приходить до Державної служби експортного контролю, отримує всі необхідні дозволи і після цього здійснює міжнародну передачу. Це те, як працює прогресивний світ. Якщо мова йде про будь-якого посередника, коли умовно є така комерційна структура, яка каже, що одна компанія може мати доступ до міжнародного ринку, а інша не може, це, власне, вже корупційний ризик, і хотілося б, щоб такої системи у нас не було, оскільки вона не відповідає практикам західного світу.
Теж хочеться розуміти, чи дійсно лише надлишкова зброя може піти на експорт, щоб не склалося ситуація, що умовно у наших військових немає дронів-перехоплювачів, їх відправили на експорт, так, а і немає чим, по суті, воювати. От як уникнути такого ризику? Чи, в принципі, ось цей експорт, який е, керований, так, про який каже президент, унеможливлює взагалі таку схему?
Власне, дуже важливо розуміти, що в Україні наразі немає виробничих проблем. У нас є надлишкові виробничі потужності. Відповідно, у нас є зброя, яка виготовляється, але не закуповується в необхідній кількості. Щоб її більше купувати, треба більше надходжень до бюджету. Відповідно, мова йде про те, звісно, що ми першочергово забезпечимо нашу армію, але якщо стається ситуація, що замовник не може собі дозволити закупівлі цієї продукції, ми, як приватний сектор, вважаємо це надлишком, оскільки на цю продукцію не укладено державних контрактів. Якщо ми здійснюємо міжнародну співпрацю, заробляємо податки для держави, тоді наша держава може більше і якісніше купувати зброю для наших військових. Якщо стається ситуація, коли гіпотетично компанія могла б виготовити більше, а державних контрактів вона не отримує, експорт і міжнародні ринки також закриті, на жаль, від цього краще фронту не стає, і фронт так само недоотримує зброю. Тому міжнародні ринки – це лише покращення для забезпечення лінії зіткнення.
Так, ви говорили також про те, що вимушені релокувати свої виробництва, свої бізнеси, компанії наші українські, так, якраз таки через цю недозавантаженість. Якщо уявити, що експорт все-таки відкривається, то чи буде це стимулом розширювати свої виробництва? Ви, в принципі, про це так уже трошечки сказали, але хочеться розуміти, чи дійсно це буде мотивацією людей залишатися тут в країні і працювати далі на благо нашої країни.
Беззаперечно, тобто більше замовлень стимулюють компанії до зростання. Тобто, чим більше у компанії ресурсу, тим більше вона може бути масштабованою. Але також може йти мова про експорт технологій. Це теж історія, яка в інтересах України, коли компанія централізована через ДСЕК здійснює передачу технологій за кордон. За це платить ліцензійний спеціальний внесок. Знову ж таки, Україна отримує додаткові податкові надходження, надходження валюти. Україна також буде мати за кордоном гарантійні ці виробництва, які не будуть обстрілюватися, як це стається в Україні інколи. І таким чином наш фронт також буде мати прогнозоване забезпечення. Тобто виробничі потужності за кордоном, якщо вони були здійснені через ліцензійний платіж, від якого Україна також отримала гроші, це дуже гарна історія і для забезпечення фронту, і для нашої промисловості.
У разі випадку передачі технологій, чи є загроза, що вони можуть, на жаль, якимось чином потрапити до країн, які співпрацюють з Російською Федерацією? Чи там можуть бути механізми, які прописують, що це ніяким чином не буде витоку інформації? Але, знову ж таки, ризики ці все одно ж залишаються.
Ці ризики, власне, перевіряються комісією ем ка ве те ес, до якої входять Служба безпеки України, ер ен бе о і інші органи, які мають розвіддані для того, щоб прийти до висновку, наскільки це безпечна держава. Якщо мова йде про співпрацю з Європейським Союзом, у мене немає абсолютно сумнівів, що це безпечно для української галузі, це нас тільки підсилює, оскільки ми довіряємо країнам Є С.
Ну, країни Є С у нас є і Словаччина, і Угорщина, тому тут хотілося б теж розуміти, знаєте, щоб не вийшло а, такої дивної ситуації. Добре, опущу це питання. Серед проблем виробників, які ще можете виокремити, крім того, що недозавантаженість і дійсно вимушені релокувати виробництво, на що ще скаржаться, що ще в першу чергу потрібно вирішити, допомогти їм?
Звісно, хочеться передбачуваності, тобто в рамках співпраці всередині України і навіть в рамках міжнародної співпраці виробникам дуже не вистачає довгострокових багаторічних контрактів. Це є вагомим пріоритетом на рівні з експортним регулюванням. Також важливою темою є, в принципі, посилення міжнародної співпраці, бо одна справа відкритий експорт зі сторони України, а інша справа захопити, завоювати ринки збуту і знайти місце нашої зброї в світі. Тому це після відкриття експорту буде дуже вагомою Я б не сказала проблемою, я б сказала можливістю, але над цим доведеться багато сектору працювати для того, щоб зафіксувати свої позиції конкурентоспроможні і бути успішними гравцями вже не тільки в одній державі, а на рівні світового ринку.
А як ви бачите, як ви думаєте, чи дійсно, ну, ми можемо так помріяти зараз, чи могли б ми стати там другою Японією або Тайванем, але вже в плані технологічному, як головного там експортера зброї для демократичних країн? Чи дійсно це могло би статися там за декілька років чи в найближче десятиліття, як ви бачите?
Однозначно могли б, якщо ми не втратимо зараз цей історичний шанс, бо наразі досвід роботизованої війни є у нас і у Росії. І якщо ми по-розумному підійдемо до цього процесу, дійсно посилимо співпрацю з Європейським Союзом, ми зможемо стати основним постачальником дронових і роботизованих технологій до Є С і також розпочати певну співпрацю з Сполученими Штатами. Це може бути гарним фундаментом для майбутнього України, в тому числі ми за рахунок експорту зброї після нашої перемоги в війні зможемо залучати більше ресурсу для відбудови нашої держави. Тому я ставлю велику ставку на ринок озброєння і саме на роботизовані технології.
От стосовно Штатів теж хочу продовжити і наших дронів. Раніше президент анонсував угоду про спільне виробництво дронів зі Штатами. Це буде випуск десяти мільйонів Б П Л А на рік і триватиме п'ять років. От ви казали про довгострокові контракти. Чи дійсно нам потрібна теж така ж схема, чи краще нам було би, щоб ми просто експортували, продавали свою зброю партнерам, чи е, такий варіант співпраці теж дуже непогані результати може нести? Що ви думаєте?
Така співпраця навіть може дати більше Україні, ніж просто безпосередньо експорт дронів, бо технологічний обмін між державами, особливо коли це Сполучені Штати, мають вагомий, власне, вплив на індустрію. Сполучені Штати дуже сильні в стратегічних технологіях, вони мають ресурс для того, щоб забезпечувати такі довгострокові програми на озброєння. Це те, що, на жаль, поки що в Україні не розвинене, і ми не маємо ресурсу, щоб такі довгострокові історії заходити. Тому якщо Сполучені Штати виступають у форматі інвестора, вкладають свій ресурс, Україна вкладає свої знання, це абсолютно ідеальна співпраця для України.
Якщо ще так наостанок поговорити про наступний рік, зрозуміло, ви аналізуєте ситуацію і на фронті, і е, розумієте, як підлаштовуються виробники під потреби, то що буде актуальним на двадцять шостий рік, які потреби будуть залишатися актуальними, а що зі зброї навпаки буде відходити на другий план, і як швидко готові виробники перелаштовувати свої виробництва під нові потреби фронту? Чи ми і так постійно змінюємось?
Якщо ми говоримо про дрони, то дрони постійно модифікуються і покращуються, тобто певні частоти вже не актуальні, звісно, в, там, в тих самих еф пі ві-дронах, інші частоти, інші компоненти, але категорії дронів лишаються незмінними. Тобто це еф пі ві, розвідка, бомбери, далекобійні дрони. Я б сказала, що не змінюється запит на категорію дронів, змінюється запит до цих технічних аспектів всередині кожного виробу. Але можна стверджувати, що конвенційна зброя відходить трошки в минуле, зараз все ж таки роботизована війна триває, тому галузь дронів розвивається, а ми відходимо від таких більш класичних методів війни.
Хочу ще з вами торкнутися теми не тільки дронів, а й наших ракет. Тут буквально сьогодні з'явилася інформація від президента, що ракета «Фламінго» застосовувалася вже дев'ять разів. І, ем, за словами президента, це наразі найкраща українська крилата ракета. От хочеться розуміти, наскільки ми тут могли би теж масштабуватися, могли би вийти на паритет виробництва з росіянами. Як ви собі бачите, крім ракети «Фламінго», чи є в нас ще виробники, які готові були б виготовляти власні ракети українські?
Це абсолютно гарний і наступний крок для індустрії дронів. Власне, нашу таку асиметричну зброю можна конвертувати в стратегічні технології. Стратегічні технології, такі як далекобійні ракети і крилаті ракети, це є більш складна зброя в розробках. І те, що дронові компанії отримують потенціал і фінансовий, і в плані знань, і там доступу до досвіду наших військових, це абсолютно правильний напрямок. Будемо сподіватися, що таких розробок в Україні буде більше, більше дронових технологій перетворяться на таке тяжке ракетне озброєння, і тоді в Україні буде безпечніше жити і розвивати нашу державу.
І наостанок хочу вас запитати, знаєте, з точки зору виробників, тих, хто займається розробками там зброї, дронів і так далі, чи є підтримка від держави, чи є підтримка стартапів, чи поки що на даному рівні мають виробники вкладати власні кошти і поки що державної підтримки на це не вистачає? Чи є приватні, наприклад, ті ж компанії, які готові фінансувати різні, ну, скажімо так, випробування, так, або, можливо, іноземці готові проводити тут там хакатони, чи як це інакше можна там назвати, так, але щоб підтримувати наші українські стартапи.
Угу. Є чудова програма державна, яка називається Brave One. Власне, вони надають державні гранти молодим початківцям, компаніям, які можуть розробляти такі технології важливі для фронту, але наразі вони маленького розміру. Тому підтримуємо, безумовно, цю програму. Ми, як технологічні сили України, маємо серед членів великі компанії, які, власне, всі разом інвестують в проведення полігонів і в проведення різних лекцій і таких навчальних програм для більш малих компаній, тому ми, як технологічні сили, як об'єднання виробників, також підтримуємо цю місію, бо за цими компаніями теж майбутнє, вони можуть ставати частиною більших команд, можуть розвиватися і в певний момент стати великими серійними виробниками, тому нам точно треба підтримувати малий бізнес в сфері військових технологій.
Насамкінець, якщо, наприклад, студент-інженер зараз почує наш ефір, чи може він вам написати в Технологічні сили України, заявити про свою розробку і шукати вже далі за допомогою вашої якраз таки далі підтримку і масштабування своєї ідеї? Чи куди краще звертатися? Чи лише в Brave One писати, так, і чи є, можливо, інші способи?
Ми, як технологічні сили України, маємо аналітику і такі книги, наприклад, «Путівник зброяра», які можна дослідити і розібратися краще в сфері. Тому, якщо студенти мають таку цікавість, звісно, варто до нас звертатися і отримувати такі навчальні матеріали. Якщо мова йде про все ж таки таке більш технічне навчання інженерне, є прекрасні університети українські, які навчають спеціальностям, в тому числі пов'язаними з дроновими технологіями. Це така дуже перспективна сфера, тому я закликаю студентів йти навчатися на інженерів і будувати дрони заради нашої безпеки.
Дякую вам дуже. Сподіваюсь, що тепер стане більше молоді, які будуть хотіти дійсно йти навчатися саме по цим напрямкам, які ви озвучили, тому що розуміємо, за цим все-таки майбутнє. Дякую вам ще раз. Нагадаю, що сьогодні говорили з виконавчою директоркою об'єднання приватних виробників озброєння «Технологічні сили України» Катериною Михалко. Дякую.
Дякую.